І так, у нас сьогодні одинадцяте грудня, двадцять четвертий рік, вісімнадцята година, двадцять п'ять хвилин. А Б З один по вулиці дев'ятого травня сорок дев'ять знов псує повітря попри заборону згідно розпорядження дев'ятсот вісімдесят шість від тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Вітер несе забруднене повітря в сторону проспекту Відрадний, В Д Н Х, Печерськ, Позняки, Либідська. Реакції правоохоронних органів ніякої. Затягування і зливання справи. До горизонту, бачите як? Ніхто ні на що не реагує. Велике крадівництво продовжується. Тому всі зацікавлені сторони роблять усе можливе, щоб А Б З один працював безперешкодно <coughs> і псував повітря, труїв киян. одинадцяте грудня, двадцять четвертий рік, вісімнадцята година, двадцять сім хвилин.